Доброго дня, шановні дев'ятикласники! Сьогодні хочу поговорити з вами про синуси, косинуси, тангенси, котангенси кутів від нуля вже до ста вісімдесяти градусів. Ще раз повторити та порозв'язувати подібні завдання, які теж зустрічалися і в тесті, і е, в новій темі, е, при розборі теми. Саме сьогодні будемо зосереджуватись на розв'язуванні. Як бачите, у мене дошка пуста, тому що спочатку хочу пригадати. Пригадати з вами дещо, а саме тригонометричне коло. Умовно собі візьмемо одиничне коло радіусом в десять клітинок, щоб було зручно відмічати. Отож, побудуємо це коло. Я його зроблю таким не дуже маленьким, щоб було зручно відмічати. Декартову систему координат трішки назвемо а, інакше. Вісь іксів, звично, ми позначимо косинусом кута. Вісь ігреків позначимо синусом, тобто ордината буде синусом. Потім покажу, де буде тангенс та котангенс. Далі, якщо це одиничне коло радіусом один, тоді тут буде значення один, зліва, відповідно, мінус один, зверху одиничка. Ну, знизу нам поки що не потрібно, але вже нехай буде в десятому класі, все одно будемо вчити ще й нижнє півколо. Ми розглядаємо зараз тільки верхнє півколо, нижнє нас поки що не дуже цікаво. Далі, що ще ми будемо відмічати на цьому колі? Якщо ми пригадаємо, то у синуса та косинуса завжди значення так ідуть один, два, три, поділити на два і під коренами чисельник. Але корінь з одного – це одиниця, тому ми її не пишемо. Ми не пишемо корінь, але пишемо просто один. В тій послідовності, як я їх записала, ми їх відмітимо на нашому одиничному колі. Але якщо в мене вже є одиничка, то одну другу дуже легко порахувати, це буде п'ять клітинок. Ось тут буде знаходитись одна друга. Далі, де буде знаходитись корінь з двох на два? Якщо ми проведемо бісектрису першої чверті, ось тут у нас утвориться куточок, зараз ми про них теж поговоримо, то значення внизу будуть корінь із двох на два. І якщо ми відмітимо по синусам одну другу та знайдемо кут в тридцять градусів, це буде одна клітинка від одинички, корінь із трьох на два. А тепер ці три значення продублюємо на синуси. Одна друга у нас уже є. Далі, там, де бісектриса, буде корінь з двох на два.
І там, де одна друга у косинуса, це буде кут шістдесят градусів, відмічаємо по синусам корінь із трьох на два. Далі те саме робимо зліва від нуля, тобто п'ять клітиночок, це буде одна друга тільки зі знаком мінус, через дві клітинки від неї мінус корінь із двох на два, ще через дві клітиночки мінус корінь із трьох на два. Внизу можна відмітити те саме для синуса, але поки що нам не потрібно. Тепер відзначимо кути. Кут рахується від додатнього напряму осі О Х, тобто ось тут у нас буде нуль градусів. Далі вгорі в нас буде дев'яносто градусів, тобто у нас утворився прямий куточок, подивіться, ось. Далі, якщо ми поділимо навпіл, це буде сорок п'ять градусів, а якщо ми розділимо цей куточок дев'яносто градусів на три рівні частини, то це буде тридцять градусів та шістдесят. І у нас перша чверть, ми з нею вже були знайомі в восьмому класі, така була. Тобто ми ці значення маємо пам'ятати, знати, хто забув, повторити. Наприклад, для косинуса тридцяти градусів ми обов'язково можемо знайти значення, опустивши перпендикуляр на вісь косинусів, тобто на ікси. Якщо ми хочемо дізнатися синуси, то ми проєктуємо на в ліву частину, на вісь синусів. Але якщо ми до кута дев'яносто градусів додамо ще тридцять, то отримаємо куточок уже в сто двадцять градусів. Додамо ще тридцять, то отримаємо куточок сто п'ятдесят градусів. І ще додамо тридцять, отримаємо кут сто вісімдесят градусів. Тобто верхнє півколо – це дійсно сто вісімдесят градусів. Але в мене ще немає одного кута. Якщо ми до дев'яноста градусів додамо сорок п'ять, тобто це буде бісектриса другої чверті, отримаємо кут сто тридцять п'ять градусів. Знову ж таки, якщо нам потрібно знайти значення косинуса для ста двадцяти градусів, ми опускаємо вниз перпендикуляр, бачимо його значення мінус одна друга. Якщо сто тридцять п'ять градусів, мінус корінь з двох на два. І так аналогічно. При цьому синуси тупих кутів у нас додатні, а от косинуси уже від'ємні. Де ж у нас знаходиться вісь тангенсів? Вісь тангенсів знаходиться паралельно осі х і проходить через одиничку у косинуса або через нуль градусів. Далі вісь котангенсів паралельно косинусам і через одиничку у синусів. Яке значення приймає котангенс та тангенс? Давайте повторимо. У тангенса Все, що е, нижче осі х, буде від'ємне, все, що над вісю х, додатнє. А ось якраз нуль градусів – це буде і нуль значення для тангенса. Далі, для куточка в тридцять градусів це значення буде, ось тут поруч пишу, корінь із трьох поділити на три, або мені більше до вподоби один поділити на корінь з трьох. Далі, для сорока п'яти градусів це буде одиниця, бо висота цього відрізочка дорівнює радіусу одиничного кола. І для шістдесяти градусів, мені здається, тут у мене навіть не вистачить трішки, давайте вище побудуємо, значення корінь із трьох. Немає де написати, давайте витримо тангенс. Корінь із трьох, а ось тут підпишу тангенс альфа. У котангенса одиниця вже є. Далі, ближче до точки перетину буде один поділити на корінь із трьох, а для тридцяти градусів котангенс буде корінь із трьох. Тільки я це, мабуть, ці зайві лінії повитираю. Ось. Відзначимо ось тут собі один поділити на корінь із трьох, а для шістдесяти корінь із трьох. Якщо ми візьмемо вліво, то підуть такі ж самі від'ємні, а праворуч додатні. Отож, тупі кути. Давайте пригадаємо. Спочатку для гострих кутів всі значення додатні, і синуси, косинуси, тангенси, котангенси. А от для тупих кутів у нас виходить так, що синус тупого кута альфа, він буде додатній, а решта тригонометричних функцій косинус альфа, тангенс альфа, котангенс альфа, все це від'ємне. Тепер, що ще хотіла би пригадати? Це основні тригонометричні тотожності. Основна тригонометрична тотожність – це синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа завжди дорівнює одиниці. Це потрібно пам'ятати дуже-дуже-дуже довго, бо в десятому класі буде тригонометрії дуже багато. Далі, з цієї формули у нас слідує ще декілька, як знайти, наприклад, синус альфа, якщо ми знаємо косинус. Це буде одиничка відняти косинус квадрат альфа. Аналогічно, щоб знайти косинус альфа, тільки ось тут ми розглядаємо плюс-мінус, тому що косинус може приймати від'ємні значення. Плюс, якщо гострий кут, мінус, якщо тупий. Одиниця відняти синус квадрат альфа. Далі, з цієї ж основної тригонометричної тотожності, якщо ми поділимо все, наприклад, на косинус квадрат альфа, що не дорівнює нулю. Отримуємо формулу синус квадрат поділити на косинус квадрат буде тангенс квадрат альфа, плюс косинус квадрат на косинус квадрат поділимо буде одиниця, і одиничку ми теж ділимо на косинус квадрат альфа. Це формула зв'язку тангенса з косин-, з косинусом. Якщо б ми ділили, наприклад, не на косинус, а на синус квадрат альфа, отримали б одиничку плюс котангенс квадрат альфа і дорівнює одиниця поділити на синус квадрат альфа. Аналогічна формула. Далі. Ми знаємо формули зведення для кутів дев'яносто градусів. Синус дев'яносто мінус альфа буде дорівнювати косинус альфа, тобто завжди змінюється на кофункцію. Якщо ж ми обираємо вже не дев'яносто градусів, да, такий кут м, граничний, а сто вісімдесят. Давайте запишемо, пригадаємо ці формули. Синус сто вісімдесят градусів мінус альфа, косинус сто вісімдесят градусів мінус альфа, тангенс сто вісімдесят градусів мінус альфа. Чому це дорівнює? Синус сто вісімдесят градусів. Якщо ми від ста вісімдесяти градусів віднімаємо якийсь куточок, ну, при-, наприклад, там тридцять градусів, ми отримуємо сто п'ятдесят і тридцять градусів з іншого боку. Це одне й те ж саме значення. Тобто можна одразу написати, що це дорівнює синусу самого кута, який ми віднімаємо. Якщо візьмемо косинус сто вісімдесят градусів мінус якийсь куточок для того, тих самих ста п'ятдесяти, це буде, наприклад, віднімаємо тридцять. Косинус тридцяти корінь із двох на два, а косинус ста п'ятдесяти те саме значення, тільки з мінусом. Тобто теж можна написати, що дорівнює самому косинусові альфа, але при цьому поставити протилежний знак мінус. Далі тангенс аналогічно мінус тангенс альфа, ну і котангенс мінус котангенс. А, також потрібно пригадати, що будь-який тангенс альфа – це синус альфа поділений на косинус альфа, а котангенс альфа – це косинус поділений на синус. Це такі основні, мабуть, формули, які взагалі у нас є. Без них нікуди нічого розв'язати не зможемо. Також дуже хочу пригадати, що таке з точки зору прямокутного трикутника значення синуса альфа, косинуса, тангенса, котангенса. Але перш ніж розв'яжемо подібні цієї теми задачі, давайте повторимо. Що ж таке синус гострого кута, наприклад, аль-, е, кута А? Це відношення протилежного катета До гіпотенузи. Що таке косинус? Це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. І що таке тангенс? Там не приймає участь гіпотенуза, це відношення протилежного катета до прилеглого катета. Наприклад, синус альфа куточка. Це буде відношення А до С. Косинус альфа – це буде відношення Б до С. Ну, якщо б у нас підставити тут числа, то ми могли б сказати одразу, що це. І тангенс – це відношення А до Б. Це для кута альфа. Якщо я візьму, наприклад, куточок тут інший, бета, то буде співвідношення інше. Розглянемо два завдання на повторення восьмого класу. Обчислити довжину гіпотенузи прямокутного трикутника, зображеного на рисунку, якщо косинус альфа дорівнює чотири п'яті. Тобто, і у нас відомо ще катет двадцять. Згадаємо, що таке косинус для кута альфа. Це відношення прилеглого катета А С до гіпотенузи А Б. Щоб звідси знайти гіпотенузу А Б, нам достатньо катет А С поділити на косинус альфа. Тобто двадцять поділити на чотири п'яті. п'ять пригне в чисельник, двадцять та чотири скорочуються до п'яти, п'ять на п'ять – двадцять п'ять сантиметрів, якщо це в сантиметрах. Далі, за даним на рисуночку наступному, знайти А С, якщо відомо куточок і гіпотенуза. Тут немає чисел, тому ми виразимо просто буквенним виразом. Якщо у нас прилеглий катет, а це прилеглий, знову можемо використати косинус цього альфа, це співвідношення, це відношення А С до А Б. Звідки шукаємо цього разу чисельник А С? Нам для цього достатньо А Б помножити на косинус альфа. Тобто відповідь буде М косинус альфа, так як у нас гіпотенуза дорівнює М. Так, а тепер безпосередньо візьмемо за завдання, які у нас стосуються саме дев'ятого класу. Ну, перше, це номер один одинадцять за Мерзлячком, підручник Мерзляк. А, знайти косинус, якщо відомо синус. Навпаки, знайти синус, якщо відомо косинус. Знайти тангенс, якщо відомо синус. Розглянемо перше, четверте та п'яте питання. Для першого, як знайти косинус альфа, якщо відомо синус? У нас є формула, яка їх пов'язує. Одиничка мінус синус квадрат альфа. Але у косинуса може бути як плюс, так і мінус. Нам для цього дали додаткову умову, що кут альфа у нас в проміжку від нуля до дев'яноста градусів, тобто гострий. А косинус гострих кутів, звичайно, приймає додатні значення, тому плюс-мінус відпадає, ми пишемо просто додатнє значення. Підставимо синус в формулу, точніше його значення, але підставляючи під синус, ми зважаємо на те, що тут є квадрат. Тобто три п'яті будуть до квадрату дев'ять двадцять п'ятих. Далі від однієї цілої віднімемо дев'ять двадцять п'ятих. Нагадую, це двадцять п'ять двадцять п'ятих відняти дев'ять двадцять п'ятих. Отримаємо шістнадцять двадцять п'ятих, що з-під кореня, звичайно, чотири п'яті. Ось так ми дістали косинус, знаючи синус дуже швидко та легко. Далі, четверте, навпаки, знайти синус. Синус в першій та другій чверті приймає тільки додатні значення, тому ми одразу не заморачуємося з знаком, тут навіть не вказано кут. І одиничка відняти косинус квадрат альфа. Підставимо значення один відняти мінус нуль цілих вісім десятих до квадрату, все одно приймає додатнє значення нуль цілих шістдесят чотири соті. І це буде нуль цілих тридцять шість сотих, що, звісно, нуль цілих шість десятих. І останнє п'яте, що тут подивимось, знайти значення тангенса, якщо відомо синус. Знаючи синус, ми одразу можемо порахувати, наприклад, косинус альфа. Знову ж таки, зважаємо на кут. Кут у нас тупий, тому від'ємні беремо. Тупий. Тому беремо зі знаком мінус корінь. Буду від'ємні приймати значення. Одиничка відняти синус квадрат. Це буде шістнадцять двадцять п'ятих. Ми вже знаємо, що це буде дев'ять двадцять п'ять, обернена задача до першої, бо двадцять п'ять двадцять п'ятих відняти шістнадцять двадцять п'ятих буде дев'ять двадцять п'ятих, тобто мінус три п'яті. А тепер, знаючи косинус, знаючи синус, дуже легко знайти тангенс, тому що будь-який тангенс – це синус відповідного кута альфа, поділений на значення косинуса. Синус у нас чотири п'яті, поділити на значення косинуса мінус три п'яті, через один поверх можна скоротити, або переписати ось цю риску дробу як дію ділення і перевернути. Я одразу скорочую. Що у нас залишається? По-перше, мінус, в чисельнику чотири, в знаменнику три, тобто мінус чотири треті. Рухаємось далі. Порівняти з нулем. Це взагалі завдання моментально виконується. Додому буде друге та четверте, а зараз розглянемо перше та третє. Нам для того, щоб порівняти з нулем, не потрібні їхні значення, потрібні тільки знак, який приймає дана функція в чверті. Для, ну, в першому випадку синус сто десять градусів для тупого кута, він буде синус додатній завжди, косинус для тупого кута від'ємний. При множенні додатнього на від'ємне значення буде від'ємне, тобто менше за нуль. Все, моментально.
Далі, в другому. Ну, по-перше, що кинулось в очі, це косинус квадрат. Неважливо, що тут тупий кут, квадрат завжди приймає додатнє значення. Синус завжди приймає додатнє значення. Тангенс дев'яносто два градуси – це тупий кут, від'ємний. Якщо ми помножимо плюс на плюс на мінус, знову отримали від'ємне значення. Далі, номер один п'ятнадцять, знову ж таки, за підручником. Порахувати, знайти значення цього виразу. Для цього ми маємо знати або користуватися колом тригонометричним, або таблицею. Чому дорівнює синус ста двадцяти градусів? Це буде корінь із трьох на два. Чому дорівнює косинус ста п'ятдесяти градусів? Це буде мінус корінь із трьох на два. Чому дорівнює тангенс ста тридцяти п'яти градусів? Це у нас мінус одиничка. Порахували. два помножити на корінь із трьох на два. Додати чотири помножити на мінус корінь із трьох на два. І відняти два помножене на мінус один. Спрощуємо. Двієчки скорочуються, чотири і два скорочуються до двох. Залишається корінь із трьох. Відняти, бо тут плюс на мінус мінус, два таких коренів із трьох. І мінус на мінус плюс два. Будемо мати двійку перепишемо, а один такий корінь відняти два таких коренів буде мінус корінь із трьох. Далі давайте глянемо ще, ну, третє, мабуть. Косинус ста вісімдесяти градусів – це мінус одиничка. Синус ста тридцяти п'яти градусів – це корінь із двох на два. Тангенс шістдесяти градусів – корінь із трьох. Косинус ста тридцяти п'яти – мінус корінь із двох на два. Підставимо числові значення, і ми отримаємо мінус одиничку, помножити в дужках корінь із двох на корінь із трьох. Одразу запишу корінь з шести на два, та відняти мінус, тобто мінус-мінус буде плюс, корінь з двох на два. Все це до квадрату. Спочатку порахуємо а, суму. Спільний знаменник, тут у нас мінус перед дужкою, можемо одиницю не писати. Спільний знаменник два, а в чисельнику можна представити корінь із шести плюс корінь із двох. І ось тепер піднесемо це все до квадрату. Виходить за формулою квадрат суми, бо в знаменнику одразу чотири отримаємо, а в чисельнику ми можемо порахувати. Корінь з шести до квадрату шість, додати два коренів із дванадцяти. Не дуже виходить відповідь гарна, хотілося б трішечки краще. Можливо, десь помилка, косинус мінус одиниця, синус, корінь з двох на два, корінь із трьох Мінус корінь з двох на два, наче все вірно. Та плюс двієчка. Отримаємо вісім додати два корені із дванадцяти. До речі, корінь із дванадцяти можна розкласти як чотири на три, і тоді корінь із чотирьох буде два, і ще помножити на два буде чотири коренів із трьох, поділити на чотири дорівнює. Винесемо чотири за дужку, залишається два додати корінь із трьох і поділити на чотири. Скорочуємо, буде мінус два мінус корінь із трьох. Ну, не настільки страшна відповідь, як я думала. Тут дуже так гарненько спростилось. Так, рухаємось далі. Що робити от в номері, подібному до один сімнадцять? У нас синус одного кута поділений на синус геть іншого кута, і їх немає в таблиці, за Брадіса рахувати я б не радила. Ось тут на допомогу прийдуть формули зведення. Чому саме вони? Тому що вісімнадцять плюс сто шістдесят два буде якраз сто вісімдесят в сумі. Тому е, пропоную представити знаменник через вісімнадцять градусів. Зараз покажу, як це зробити. Представимо сто шістдесят два як сто вісімдесят відняти вісімнадцять. Це тих самих сто шістдесят два градуси, нічого не змінили. Але за формулами зведення синус сто вісімдесят мінус альфа буде синус альфа. Тому ми спокійно можемо записати синус вісімнадцять градусів, той куточок, який ми віднімали. І в чисельнику те ж саме. Тому дане значення дорівнює одиничці. Їх просто можна скоротити. Далі, друге. Аналогічно, косинус вісімнадцять градусів на косинус, я одразу напишу сто вісімдесят мінус вісімнадцять. Але, на відміну від синуса, косинус буде дорівнювати сто вісімдесят мінус альфа буде дорівнювати мінус косинус цього кута альфа, тобто вісімнадцять. І тоді відповідь при скороченні ми отримаємо мінус одиничку. Ну і давайте ще тангенс, точно те ж саме. Тангенс вісімнадцять градусів, в знаменнику тангенс сто вісімдесят мінус вісімнадцять градусів. Тангенс сто вісімдесят мінус альфа буде мінус тангенс цього кута альфа. Скорочуємо і отримуємо мінус одиниця. Ось такі у нас відповіді в номері один сімнадцять. Рухаємось далі. Дивимося, що у нас тут. Ще один номер на спрощення. Це не за підручничком, це зі збірничка. Давайте спочатку розглянемо Перше та друге завдання ось такі у нас спрощення. Як спростити даний вираз? Ну, по-перше, синус сто вісімдесят мінус альфа ми щойно казали, що це буде просто синус альфа. Але наш синус був до квадрату, тому і тут буде вираз в квадраті. Мінус одиничка додати два косинуса квадрат альфа дорівнює. Ми знаємо, що з основної тригонометричної тотожності одиниця відняти синус квадрат альфа – це той самий косинус квадрат альфа. Але якщо ми змінимо місцями, то маємо винести мінус перед дужками. Тому весь ось цей вираз ми можемо замінити як мінус косинус квадрат альфа. Та додати ще два таких косинуса в квадраті альфа. Отже, ми отримуємо просто косинус квадрат альфа. Звели подібні доданки. Далі давайте подивимось друге таке ж саме завдання. два синуса в квадраті альфа додати косинус сто вісімдесят мінус альфа буде мінус косинус альфа, але він до квадрату, тому мінус зникає автоматично, буде просто косинус квадрат альфа та відняти одиничку. Косинус квадрат альфа мінус один можна замінити мінус синусом в квадраті альфа, аналогічно до ось цієї формули, тільки навпаки. Тоді отримуємо два синус квадрат альфа, відняти синус квадрат альфа, і це один такий синус до квадрату альфа. Пропоную ще декілька завдань, це вже з іншого збірника. А, ну, перше, синус квадрат бета відняти одиницю. Щойно ми говорили, що один відняти синус квадрат – це буде мінус косинус квадрат тільки для куточка бета. Далі, друге завдання. Синус квадрат альфа, двох альфа плюс косинус квадрат двох альфа. Головне, що тут один і той самий кут. Це буде один та плюс котангенс квадраті, тут уже п'ять альфа. один плюс котангенс квадрат – це одиничка поділена на синус квадрат того ж самого куточка п'ять альфа. Далі, а, третє завдання. Ось тут пропоную записати котангенс альфа на три як косинус альфа на три розписати, поділений на синус такого ж самого кута альфа на три, і відняти косинус альфа на три. При цьому відбувається скорочення синусів і залишається тільки два таких косинуса альфа на три, відняти один такий косинус альфа на три, залишиться просто косинус альфа на три.
І останнє подивимося четверте завдання, як воно розв'язується. Косинус квадрат мінус один. Це буде мінус синус квадрат альфа. А в знаменнику синус квадрат альфа мінус один це буде мінус косинус квадрат альфа. Додати. Тангенс та котангенс – це взаємообернені значення. Якщо тангенс – це синус поділений на косинус, то котангенс – це косинус поділений на синус. І при множенні двох взаємообернених виразів ми отримаємо одиницю. Дорівнює. Мінус на мінус буде плюс, синус на косинус – це тангенс, але в нас були квадратики, тому і тангенс в квадраті альфа, плюс одиничка, що, рівно, що дорівнює один поділений на косинус квадрат альфа. Ось так розв'язується завдання на спрощення. Більше таких завдань ми будемо розглядати в десятому класі, в дев'ятому їх не дуже багато. Так. Ну, а на сьогодні все. Працюємо над тестами, працюємо над домашнім завданням, тренуємося, тоді в десятому класі буде набагато легше. На все добре, до побачення.